Питання, як же відкрити ФОП чи ТОВ та що для цього взагалі нам потрібно. І перше, з чого хотілося б розпочати, це з основних відмінностей ТОВ і ФОП, так як це різні юридичні форми, вони відрізняються не тільки формою власності, але і супроводом. В першу чергу, товариство – це відокремлена організація від фізичної особи. Фізична особа – це фізична особа зі статусом підприємця. Власниками товариства можуть бути декілька людей, або одна людина може бути власником декількох товариств. Щодо ФОП, ФОП – це одна людина, один ФОП. Різниця в установчих документах. Для юридичної особи вам необхідно мати статут, протоколи, накази, статутний капітал і додаткові реєстраційні вимоги також застосовуються до товариства. Щодо ФОП, вам необхідно витяг з ЄДР, виписка і на цьому, в принципі, і все. Ну і ваш ідентифікаційний податковий номер, який є в нашій країні у всіх, точніше, майже у всіх, бо є ряд людей, які відмовляються від такого податкового номеру, але для цього є серія та номер паспорту, за яким також можна зареєструвати ФОП. І найбільша, напевно, різниця – це звітність. Так як у товариства це повноцінний бухгалтерський облік, це баланс, це звіт про фінансові результати, рух коштів і ще додаткові форми. Для ФОПа це більш простий бухгалтерський облік, який передбачає в першу чергу податковий облік та подання звітності до податкової в частині ваших доходів і нарахування податків. І після цього ми плавно переходимо до розбору, чим же ж відрізняються безпосередньо системи оподаткування у ТОВ і ФОП, які системи можна використовувати для товариства і які системи можна використовувати для фізичної особи-підприємця. Як для ТОВ, так і для ФОП можна використовувати загальну систему оподаткування з ПДВ або без ПДВ. Але є обмеження щодо ПДВ, саме ліміт обігу, так як якщо ви перетнули межу в 1 мільйон гривень, ви стаєте платником ПДВ. Тому тут дуже важливо оцінювати обіг коштів, які очікуються, і обіг доходів.
Як для ТОВ, так і для ФОП є спрощена система оподаткування. Простими словами, це єдинщики, але для ТОВ це може бути тільки третя і четверта групи. Для ФОПа це може бути як перша, друга, третя і четверта групи оподаткування. Також для ФОП вже стало доступним система оподаткування Дія Сіті для напрямку IT. Це більш спрощена система оподаткування для розвитку нашої IT-інфраструктури і IT-бізнесу в Україні. Чим відрізняється в загальному загальна система оподаткування від спрощеної? Загальна система, вона дозволяє всі види діяльності, що передбачені кведами, та не обмежує кількість найманих працівників. Спрощена система, в свою чергу, має ряд обмежень, в тому числі як і на види діяльності, так і в залежності від групи на кількість найманих працівників. Тож, що ж нам необхідно для того, щоб зареєструвати ФОП? В першу чергу необхідно обрати кведи, систему оподаткування і групу єдиного податку, це якщо ви обрали систему оподаткування спрощену. На загальній системі групи немає, тому цей крок пропускаємо. Далі вам необхідно подати заяву на реєстрацію на сайті або у мобільному додатку «Дія». Це на сьогоднішній день стало дуже легко і просто. Або є класичний спосіб офлайн режиму, це у центрі надання адміністративних послуг. Але дуже рекомендую все ж таки користуватися онлайн-послугами, це швидше, простіше і зручніше. Далі вам необхідно подати реєстрацію на перехід на єдиний податок, це у разі вибору спрощеної системи оподаткування. Після чого, після вже проходження реєстрації в податковій, вам необхідно сформувати заяву та отримати витяг з реєстру платників єдиного податку. Але тут є дуже цікавий момент в тому, що цю заяву можна сформувати в електронному кабінеті і отримати витяг можна як в електронному вигляді, так і в офлайні. А от щодо отримання в ДПС витягу з реєстрів платників податків, також його можна отримати в електронному вигляді, але для того, щоб він вважався повноцінно офіційним документом, вам необхідно його отримати в ДПС.
за місцем реєстрації, так як електронна форма документів не всюди приймається як офіційний документ. Далі вам необхідно згенерувати кепи для підписання і подання звітності та відкрити рахунок у банку. На сьогодні це також можна пройти в режимі онлайн. Дуже багато банків надають послуги віддаленої ідентифікації та верифікації, і, відповідно, вам необхідний або телефон, або планшет, комп'ютер для того, щоб пройти відповідну відеоверифікацію, відкрити рахунок для ФОПа протягом півгодини, і у вас все зроблено. Або ви маєте на вибір піти до банку і зробити все в офлайн режимі, що знов-таки ж не дуже зручно. Це щодо ФОПа. Щодо ТОВ. Також нам необхідно вибрати кведи та систему оподаткування, але далі більш складний шлях. Він заключається в тому, що вам необхідно вибрати в першу чергу назву юридичної особи. Під час цього процесу вам необхідно врахувати, щоб відповідні торгові марки не використовувалися і не були вже запатентовані та зареєстровані, так як можна знайти собі проблем в цій частині і не отримати заборону на використання відповідної назви. Тому в цьому плані необхідно дуже обережно відноситися до назви і реєструвати одразу свою торгову марку. Вам необхідно вибрати юридичну адресу, так як для ФОПа юридична адреса – це місце його прописки, для товариства адреса має бути на підставі оренди або на підставі права власності. Ми зупинилися на юридичній адресі і переходимо далі. Нам необхідно визначити розмір статутного капіталу, так як товариство не може бути без статутного капіталу. Це внесок кожного із засновників, якщо це 1, 2, 5 осіб. Необхідно визначити, яка частка належить кожному із засновників. Також нам необхідно призначити керівника, тобто директора, генерального директора. Це має бути орган управління, і затвердити статут. Статут є шаблонний, є безпосередньо під вашу діяльність, який розробляється вже юристами, але можна розпочинати роботу з модельного статуту.
Далі нам необхідно подати заяву на реєстрацію або до реєструючого органу, це держреєстратори, нотаріуси. І тут є невеличкий нюанс, те, що на сьогоднішній день на порталі Дія вже є можливість зареєструвати товариство, але за модельним статутом. У державного реєстратора або в нотаріуса ви маєте право зареєструвати вже безпосередньо свій статут, в якому ви опишете всі умови, які необхідні для вашої діяльності. Далі ми отримаємо свідоцтво про реєстрацію товариства у державного реєстратора. Це наш найосновніший офіційний документ. Також отримуємо кваліфіковані електронні підписи для того, щоб здійснювати нашу діяльність, і відкриваємо рахунок у банку. Для товариства керівник відповідного товариства на підставі своїх посадових обов'язків, затверджених статутом, проходить ідентифікацію в банку, і на сьогодні найчастіше банки здійснюють ідентифікацію безпосередньо в офлайн режимі, і необхідно приїжджати на відділення і проходити відповідні процедури для того, щоб банк відкрив рахунок. Тобто процедура реєстрації ТОВ, вона є складнішою, ніж реєстрацію ФОП.